Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. В даному відео ми з вами порівняємо дві технології будівництва зовнішніх стін приватних будинків. Це газобетон плюс утеплення мінеральною ватою і цегла повнотіла плюс утеплення мінеральною ватою. Ми розглянемо такі основні показники, як вартість будівництва кожної з технологій, термін будівництва, комфорт проживання та багато інших цікавих показників. Мета даного відео – допомогти людям прийняти правильне рішення, якщо вони стоять перед вибором газобетон чи цегла. Так що з вас вподобайка і підписка. Поїхали! Для справедливого порівняння дві стіни потрібно провести до максимально одинакових характеристик по теплопровідності. Згідно відносно нового Д Б Н В двадцять шість тридцять один дві тисячі двадцять першого року, теплова ізоляція та енергоефективність будівель, мінімально допустиме значення проведеного опору теплопередачі в нашому випадку стіни зовнішньої повинно становити не менше чотири метри квадратного на Цельсії на ватт для температурної зони один та три з половиною для температурної зони два. На екрані ви можете побачити актуальну карту температурних зон України. Стіна із газобетону. Візьмемо максимально популярну ширину блоку по наявності у продажі, це триста сімдесят п'ять міліметрів, щільність Д чотириста. Якщо дану стіну ми не будемо утепляти, то опір теплопередачі становитиме від двох дев'яноста двох до трьох, в залежності від оздоблення. Тобто по нормативних вимогах цього недостатньо. І навіть якщо ви застосуєте блок шириною чотириста міліметрів, то його опір теплопередачі теж буде недостатньо, оскільки опір теплопередачі його становить від трьох і одного до трьох і трьох в залежності від оздоблення. Тому для утеплення я вибрав фасадну мінеральну вату товщиною п'ятдесят міліметрів. І при такій комбінації в нас опір теплопередачі становить від чотирьох цілих вісім сотих до чотирьох цілих двох десятих, що відповідає мінімальним нормативним вимогам для двох кліматичних зон України. Цегляна стіна. Візьмемо стіну з повнотілої цегли шириною двісті п'ятдесят міліметрів. Опір теплопередачі такої кладки без утеплення становить нуль сорок сім нуль п'ять. Можна утеплити дану конструкцію мінеральною ватою товщиною сто п'ятдесят міліметрів, і таким чином ми отримаємо опір теплопередачі від чотирьох до чотирьох і одного. Також підходить пінопласт сто п'ятдесят міліметрів з антипіреном щільністю від вісімнадцяти кілограмів на метр кубічний горючістю Г один. При утепленні пінопластом сто п'ятдесят міліметрів опір теплопередачі буде становити від чотирьох і трьох до чотирьох і чотирьох. І хочу зазначити, що товщина пінопласту сто міліметрів все ж таки не дотягує до нормативних вимог. Два варіанти утеплення по цегляній стіні мають право на існування, але давайте для порівняння візьмемо мінеральну вату. До речі, багато вузлів, креслень, схем і деталей ви можете знайти на моїх спонсорських аккаунтах. Посилання будуть під даним відео. Для порівняння вартості візьмемо об'єми конструкції зовнішньої стіни конкретного будинку. Основні дані для визначення вартості. Сумарна площа фасаду для кладки стін без врахування перетинок і монолітного поясу складає сто дванадцять метрів квадратних.
Сумарна площа утеплення фасаду сто двадцять вісім метрів квадратних. На один квадратний метр стіни потрібно цегляна стіна двісті п'ятдесят міліметрів, цеглина двісті п'ятдесят на сто двадцять на шістдесят п'ять міліметрів сто чотири штуки. Газобетон триста сімдесят п'ять на шістсот на двісті міліметрів дев'ять штук. Конструкція стіни. Зовнішнє оздоблення по мінеральній ваті стіни з газобетону повинно володіти паропроникними властивостями. Це може бути, наприклад, силікатно-силіконова штукатурка. Для оздоблення мінеральної вати цегляної стіни висока паропроникність не є обов'язковою. Далі в нас йде фасадна мінеральна вата щільністю сто тридцять п'ять кілограмів на метр кубічний. Клейовий розчин для мінеральної вати. Для стіни з газобетону товщина його буде складати три-сім міліметрів, а для цегляної стіни товщина буде складати десять плюс міліметрів, оскільки цегляна стіна має більші допуски по відхиленні. Якщо дані відхилення є невеликими, то їх можна вирівняти товщиною клеєвого розчину. Якщо ж вони є значними, то рекомендується перед поклейкою мінеральної вати проштукатурити стіну, щоб вирівняти її поверхню. Далі в нас йде несучий шар стіни і внутрішнє оздоблення. Перейдемо до розрахунку вартості. Розглянемо стіну з газобетону. Вартість робіт та матеріалів взята з актуальних інтернет-магазинів та сайтів агрегаторів, де майстри компанії і бригади залишають свої тарифи. Влаштування гідроізоляції з рубероїду два з половиною міліметра на основі поліестеру. Об'єм роботи сорок вісім метрів погонних, об'єм матеріалу три рулони по десять метрів квадратних, враховуючи запас двадцять відсотків на напуск. Кладка газоблоку. Об'єм роботи сорок два метри кубічних, об'єм матеріалу дев'ятсот шістдесят блоків, враховуючи запас три-чотири відсотки. Кладка газоблоку меншого формату вздовж перетинок та монолітного поясу. Об'єм роботи один і три метри кубічних, об'єм матеріалу сто дванадцять блоків, враховуючи запас три-чотири відсотки. Армування кладки газобетону. Об'єм роботи сто дев'яносто два метри погонних, об'єм арматури двісті двадцять метрів погонних з врахуванням п'ятнадцять відсотків запасу для напуску. Монтаж фасадної мінеральної вати. Об'єм роботи сто двадцять вісім метрів квадратних. Об'єм матеріалу сто сорок один метр квадратний з врахуванням запасу десять відсотків. На вище згадані види робіт я додав десять відсотків на можливі невраховані роботи по фасаду і кладці. Також нам потрібно закупити клей для газоблоку з розрахунком один — один і два мішка вагою двадцять п'ять кілограмів на один метр кубічний кладки. Клей для мінеральної вати з розрахунком сім-вісім кілограмів на один метр квадратний. Дюбелі для мінеральної вати з металевим сердечником з розрахунком мінімум п'ять штук на один метр квадратний. Система оздоблення фасаду по вартості практично одинакова буде в двох технологіях, тому враховувати її вартість не будемо. Додатково я заклав тридцять тисяч гривень на логістику, витратні матеріали, риштування та інше. Загальна вартість стін з газобетону триста шістдесят сім тисяч чотириста сорок п'ять гривень. Розглянемо вартість стіни з повнотілої цегли. Деякі позиції в нас залишаються з попереднього варіанту, вони не міняються. Ми розглянемо тільки ті позиції, які будуть змінюватись. І так, кладка цегли. Об'єм роботи двадцять вісім метрів кубічних, об'єм матеріалу дванадцять тисяч цеглин, в тому числі п'ять відсотків запас.
Приготування розчину для кладки. Об'єм роботи вісім метрів кубічних, об'єм матеріалу чотири з половиною тонни цементу та двадцять тонн піску. Армування кладки сіткою. Об'єм роботи сімдесят метрів кубі-, квадратних, об'єм матеріалу вісімдесят два метра квадратних, в тому числі двадцять відсотків для напуску. В більшу сторону також помінялась і вартість мінеральної вати, оскільки її товщина збільшується. Отже, загальна вартість цегляної стіни складає чотириста двадцять вісім тисяч шістсот дев'яносто гривень. Тобто цегляна стіна вийшла дорожче за стіну із газобетону в даних об'ємах будівництва на шістдесят одну тисячу двісті сорок п'ять гривень. У відсотковому відношенні дорожче на чотирнадцять відсотків в рамках об'єму тільки зовнішніх стін. Якщо цю різницю розглядати в рамках бюджету будівництва всього будинку з оздобленням, то ми будемо говорити про три максимум п'ять відсотків від загальної вартості. Що стосовно термінів будівництва, то стіну з газобетону можна збудувати до двадцяти днів, а цегляну стіну в даних об'ємах можна збудувати до сорока-п'ятдесяти днів. Але, наприклад, оздоблення фасаду газобетону краще виконувати після завершення всіх внутрішніх робіт по оздобленні, для того, щоб дати вийти волозі з приміщення і зовнішніх стін. В будинку із газобетону я рекомендую оздоблювальні роботи по фасаду перенести на наступний будівельний сезон. А якщо будинок з цегли, то завдяки її сорбційним властивостям надлишок вологи не вплине негативно на матеріал стіни. І в опалювальний сезон, наприклад, коли в приміщенні повітря стає більш сухим, волога стін відрегулює вологість і створить клімат в будинку приємним для проживання людини. Звісно, при умові паропроникного внутрішнього оздоблення. Таким чином, цегляний будинок можна побудувати з оздобленням за один рік. З газобетону теж можна, але є ризик того, що надлишок вологи, яка накопичилась внаслідок внутрішніх оздоблювальних робіт, не встигне вийти із стін і взимку при замерзанні вона буде руйнувати конструкцію стіни. Газобетон в порівнянні з цеглою керамічною має дуже низьку морозостійкість. Також звертайте увагу на транспортування. Цегла краще переносить погану і довгу дорогу, аніж газоблок. Звукоізоляція у цегли по її характеристиках краще, але при експлуатації в порівнянні з газобетоном, утепленим фасадною мінеральною ватою, це по суті мало помітно. У літній жаркий період цегла краще за газобетон зберігає прохолоду в будинку. Газоблок хоч і гірше, але теж непогано справляється з цією задачею. При опаленні цегляний будинок довше нагрівається і довше остиває. Будинок з газобетону швидко нагрівається, але й швидко остиває. Тобто, якщо вам потрібен дачний будинок періодичного проживання, то газоблок більше підійде, ніж цегла, оскільки вам потрібно швидко його обігріти на короткий період часу, і коли ви поїдете з цього будинку, то вам, по суті, це тепло вже там не потрібне.
І навпаки, якщо будинок постійного проживання, краще розглянути цеглу, оскільки перепад температури і вологи буде плавним і малопомітним для людини. Напишіть в коментарях свою думку з приводу цих двох технологій і можете написати, яку б ви іншу, взагалі третю технологію вибрали для себе і чому. Велике вам дякую за вподобайку і підписку. До побачення в наступному корисному будівельному відео.